Він понад усе любив життя і, хоча сам родом із Луганщини, мріяв про приватний будиночок поблизу Франківська, а ще прагнув побачити вільну Україну після перемоги, але не судилося. Військовослужбовець Андрій Яцель загинув у жовтні 2022 року під Бахмутом. І сьогодні його посмертну нагороду передали до музею визвольної боротьби, бо нікого із рідних в героя не залишилося. Батьків поховав давно, а єдиний брат помер перед повномасштабною війною.
Так, 109-й батальйон, це у нас.
Боронити країну від російських окупантів чоловік пішов добровольцем ще у 2014-му і згодом оселився у Франківську. Тут знайшов друзів, нові захоплення, легко підтримував будь-які розмови. А ось про війну говорив неохоче. Та вже на другий день повномасштабного вторгнення боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади знову вирушив на фронт.
Він приходив у формі, там, можливо, самі розумієте, як з дороги, 2 доби в дорозі через Київ. Він заходив, він посміхався. Він посміхався, він жартував, він щось розказував, ну розказував таке щось нейтральне, він про війну говорити не хотів. Він до останнього не вірив, що буде повноцінна війна з росіянами. І 25 лютого я відвіз його на вокзал в Івано-Франківськ.
Музейникам нагороду воїна передає психологиня Наталія Чаплинська. Із захисником вона познайомилася ще кілька років тому у центрі психологічної допомоги учасникам АТО ООС. З того часу й почали спілкуватися, зідзвонювалися і вже під час Великої війни, в період коротких відпусток. А 15 жовтня торік отримала звістку, що напередодні Андрій загинув. І згодом ще один дзвінок.
Передзвонили мені, що треба отримати нагороду посмертно орден за мужність третього ступеня за Андрія. І я вирішила, що я візьму цю нагороду, бо фактично нема кому. І якесь таке прийшло усвідомлення, от людина жила і загинув за Україну, а хто буде пам'ятати про нього? І я вже розуміла, що я коли візьму цей орден, то я його буду передавати в музей.
Тепер нагорода сержанта Андрія Яцеля поповнить експозицію залу, присвяченого російсько-українській війні. Такий експонат, кажуть у музеї, отримують вперше. Хоч речі, які так чи інакше стосуються нинішньої боротьби з одвічним ворогом, тут збирають ще із 2014-го, як нагадування для майбутніх поколінь.
Для мого покоління чи для старшого покоління героями були вояки ОУН-УПА. Для теперішнього молодого покоління, яке підростає, героями стають вже сучасники наші, тобто теперішні наші захисники, які боронять Україну. Ми продовжуємо збирати експонати, адже усвідомлюємо для себе чітко те, що ця війна – це черговий етап українського Московського протистояння – це черговий етап нашої визвольної боротьби за утвердження української державності. І сподіваємося на те, що в першу чергу це буде останній етап, що ми нарешті переможемо, і оця одвічна загроза, яка висить над Україною, вона зникне.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.